Мої враження, е, якщо чесно, мені такі матчі подобаються. Е, По-перше, Дніпро, ну це так, без як це, без підлабузництва, хороша команда е, з задачами, з цілями і з чітким розумінням, чому вони зібралися. З такими командами завжди цікаво грати. І ну, навіть незважаючи на те, що наша остання гра якось так неоднозначно закінчилась, то хотілося, якби, ну, ми чекали цю ігру, і це було дуже цікаво. І з приводу результату, ну, він, як кажуть, на табло, і такі ігри заставляють задуматися, чи щось, ну, де, ну, в таких іграх команди стають кращими, я вважаю. Так що, ну, можна сказати так від чистого серця, дякую Дніпру за такий урок, що нам буде над чим попрацювати і подумати, чим ми вже почали займатися в роздягальні.
Ні, я зразу говорив, що це буде важка ігра. І ми дивилися, як вчора Дніпро грав, і ми чекали, що нас так будуть агресивно захищати. Ну, тут є е, ряд факторів, які трошки від нас не залежать. На жаль, це наша четверта ігра там за шостий день чи за сьомий. І я вже говорив, що вчора, позавчора хлопці перехворіли, ну вони сьогодні вийшли також молодці. І це все відобразилось на, на грі. Це такі об'єктивні причини, але все-таки, якщо так копнути глибше, глибше, в таких іграх, як казав Саша, має проявитись характер. І такі ігри гартують. На жаль, сьогодні більшість гравців не змогли проявити цей характер. Ну, я надію, що вони е, якісь висновки зроблять для себе і вже на наступні ігри будуть виходити. Це все-таки чи баскетбол, це контактний вид спорту і мають показувати хлопці характер. Тому я надію, що ми проаналізуємо і не знаю, як з будівельником також буде важко, бо це вже буде п'ята ігра, але я надію, що хлопці вийдуть і покажуть свій характер завтра.
Коля Поляк сьогодні так під'їхав до команди, чи він був готовий, власне, влитися, бо все-таки Кіча немає, як загалом.
Ні, ну він взагалі зміг під'їхати, під'їхав і він нам допоміг. Як не як, все одно досвідчений гравець в ротації команди це досить добре, тому я думаю, що і завтра якраз нормально він нам допоможе.
Ну і стан гравців тих, що були хворі, вже трошки покращився так загалом.
Взагалом, в деяких краще, але сьогодні два гравця з температурою вийшли на майданчик, тому такі, така ситуація трошки важка.
Враження, можу сказати, дуже гарні, тому що, по-перше, ми перемогли. По-друге, вдалося випустити на майданчик всіх гравців, котрі були в заявці.
Хочу поблагодарити е, свою команду, своїх тренерів. Е, Ми, про, ми проробили дуже важкий шлях. Е, Ми пр- ми багато працювали, е, і ось результат. Е, Ми по- перемогли дві дуже хороші команди. М, Зараз, зараз, зараз. Вчора і сьогодні були дуже, е, дуже гарні команди, сильні, але ми дуже гарно підготувалися і перемогли. Завтра ще одна ігра, і ми будемо готуватися, е, забудемо про сьогоднішню перемогу, і завтра нова гра.
Я хочу привітати свою команду з перемогою і сказати їм щиро дякую за те, що вони роблять важку роботу на тренуваннях, і це все віддача в грі. В грі. Завдяки захисту ми робимо акцент на захисті, і завдяки захисту є впевненість і у нас у нападі. Тому хлопці молодці, вони відпрацювали в захисті на всі сто відсотків. Звичайно ж, були і помилки, але це були такі дрібні помилки. В цілому вони молодці, в захисті справили на мене і на весь тренерський штаб дуже гарне враження. Хлопці молодці.
Як молодь себе проявила? Сьогодні ми мали дуже багато часу ігрового.
Молодь стала впевненіше, впевненіше, і це мені дуже радує, тому що вони стали більш активніші, він став, вони стали допомагати команді, команді, і я просто зараз в захваті від цього.
Завтра другий раунд з Говерлою. Е, Як загалом от, е, очікування від матчу?
Говерла дуже непроста, непроста команда, дуже організована команда з дуже досвідченим тренером, тому ми готуємося, ми забули вчорашню перемогу і зараз забудемо сьогоднішню, і наше завдання привести з баблу три перемоги.